Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Нудик. Сьогодні будемо дивитись, оглядати дуже важкий, насправді, для реалізації ПТСА в радянській армії радянських військ восьмого рівня Су сто один. Важкенька машинка. Відразу давайте швиденько по її прокачці. Рекомендую качати все ж таки на, е, грати на топовій пушечці, а не на стоковій, тому що на стоковій я катав, в неї кращий Д П М, але ну там невелика, невелика різниця в Д П М, але м, трошки відчувається. Альфа п'ятдесят міліметрів і бронепробиття відіграє свою роль, тому катаємо тільки на, на топовій пушечці. Історія про цю машинку. Ця машинка колись була, їхня гілка була яка? два шість три був на десятому рівні, замість нього тут був Су сто двадцять два п'ятдесят чотири. Можете колись глянути десь ролики. Дуже імбова машина, колись десь, напевно, п'ять-сім років назад це було. Вже дуже імбова машинка була. Ця лінійка була Су сто один і Су сто двадцять два п'ятдесят чотири два шість три, вони були анігіляторами С Т. Тобто вони їхали на фланг СТ-шок, вони були дуже маневрені, вони були доволі броньовані, у них був сильний Д П М і вони дійсно могли розносити СТ-шку. Я пам'ятаю, як я на Су сто двадцять два п'ятдесят чотири, на Су сто один, ну це були прям такі машини для нагибу, і Су сто один була пушечка від Т п'ятдесят чотири, тобто триста двадцять альфа була, і там ну, жорсткий Д П М був. А на Су сто двадцять два п'ятдесят чотири була пушечка якраз від Діда шостого, тобто чотириста сорок альфи, двісті п'ятдесят вісім пробиття. Зараз зробили вже по-іншому. Зараз тут пушечка М шістдесят два, тобто від діда Шо-, від Йосипа шостого, точніше, Йосипа сьо-, боже, Йосипа четвертого. І чотириста сорок альфи, двісті п'ятдесят вісім пробою, триста сорок кумулятиви, кумулятиви ультимативні, вам, вам їх вистачить, з цим проблем немає. Єдине, вона коса. Вона коса, вона буде відчуватися коса, важко було навчитися пристосуватися до гри на цьому танку, але тим не менше, тобто, ну, непогано. Пробиття і альфа насправді вистачає. Це, ну, такі середні показники доволі гарні. З точки зору е, прокачки її, тут зрозуміло все. Е, у неї є проблема, яка найбільша, на мою точку зору, це кути горизонтального наведення, мінус три, пушка не опускається. Е, ну, це прям дуже велика проблема. З точки зору бронювання, вона броньована. Вона дійсно броньована, як на свій рівень, вона може відбивати в восьмій, там, СТ, СТшки і так далі. Вона може десь будуть піддовернуті кути, і там взагалі може бути, бачите, десь там двісті п'ятдесят, двісті шістдесят непробиття, да, там ен ел де і так далі. Я, ну, як Тут як дивитися, тобто і так далі. Е, рубка броньована доволі, тобто двісті тридцять і так далі. Проблема якраз цього танку, що ти не можеш довернути нормально, е, наприклад, там трошки підня-, припідняти свій корпус, щоб в тебе кути, да, щоб кути приведеної е, броні були більші. Ну, насправді з цим проблема, тому що тебе пушка просто не пускається. Якщо ти десь припіднімаєш свій корпус, то габела. Маска танкує, маска дійсно танкує, на ньому треба виляти, коли ти пробуєш десь танкувати, тому що все ж таки е, тут є, немає надгусеничної броні по факту, тобто тут чисто каточок, якщо сюди залітає, це чисто каточок без броні. Єдиний момент, відразу даю вам слабке місце, якщо вона десь стріляє на середній дистанції, ви бачите цей лючок, можете спокійно гатити в лючок. Лючок доволі, ну, він ніби тут броньований, але насправді десь якщо довертає, можна гатити в лючок, то його важко знову ж вицілити. Е, але рекомендую насправді вицілювати от ось ці е, люки. Тобто тут, подивіться, тут люк, вон двадцять дев'ять є пробиття, да, на секундочку. От цей люк, він не броньований. Так само люк мехвода теж не броньований, сюди гатите і воно все пробивається. Тому, ну, якби борта і так далі, нема змісту, вам не актуально. Е, як прокачувати цей танк в качку? Е, дивіться, я вже вам його швиденько налаштував до порівняння. Е, якщо перки екіпажу, я би вибирав би такі. Тут практичність, тут звукова розвідка, екстремальні умови. Все ж таки, чому? Тому що це універсальна ПТшка. Я вам покажу, моя рекомендація: перша половина бою грати в неї як в снайперську ПТшку, хоча це доволі важко, але все рівно можливо. Чому? Тому що пробиття дозволяє. Тобто пробиття на восьмому рівні в двісті шістдесят плюс триста сорок кумулятиви дозволяють зносити кабіни. Арта все рівно буде по вам кидати, тобто і тут, в принципі, ну, координацію гострий зір не, ну, можна, можна замість арти, напевно, гострий зір би ставити, але мені особисто більше важливіше оглушку менше мати і так далі. Е, маскування, боєбратерство, ремонт, тут якби коню зрозуміло, це базові речі. По навіднику, е, концентрація, швидкість зведення, і я вибрав собі злопам'ятний. Насправді можете вибрати і плавне повертання башти, щоб менший був розкид під час того, як о, пушка повертається, горизонтальне наведення. Можете вибрати і майстер зброяр. Ну, тут же за вашим розсудом. Я собі вибрав би злопам'ятний. Е, тут, е, в принципі, по факту без шансів, тобто віртуоз, плавний хід, король бездоріжжя. Спочатку брав би плавний хід, потім віртуоз, потім король бездоріжжя. Е, на заряджаючому теж проблемка з однозначним вибором. Точно треба інтуїцію, бо ви будете розкидувати різні снаряди, вам треба буде ну, інтуїція допоможе. Безконтактну боєукладку, бо вона насправді вилітає, бо у вас корпус від Т п'ятдесят чотири, тобто і там через каточки залітають ці боєукладка. Можете ставити відчайдушний, можете ставити ближній бій, бо у вас і будуть і ближні бої, але знову ж, ну таке. Дійсний вибір був би між поліпшенням боєукладки, відчайдушним і ідеальним зарядом. Я собі вибрав ідеальний заряд, чому? Тому що все ж таки першу половину бою я особисто побачив геймплей, що треба на ній не активнічати, тобто, бо, бо ти вилітаєш дуже швидко. Якщо ти на початку бою десь кудись пробуєш вірватися, тобі розносять кабіни. Першу половину бою треба почекати, поки хоча б там сім супротивників вже вмруть, і тоді ти вже можеш щось відігравати, і твій Д П М щось відіграє гарну роль. Тому дуже важливо і прокачувати маскування, тому що я зараз покажу, маскування можна розкачати до п'ятдесяти двох відсотків. Це дуже потужно, насправді це дуже сильно. Тут зрозуміло далі, що це в нас перехоплений сигнал, пожежогасіння і радіоперехоплення. Я думаю, тут нема що пояснювати і далі. Я, дивіться, я от, якщо би ви катаєте на модифікації, але я дуже сильно сумніваюся, я не катав на модифікації, бо це треба катати на цій ПТшці тоді, коли ви її пройдете. Дуже сильно сумніваюся, що хтось з вас є такий садомазо, який дуже так поціновувач ПТшок о, такого типу, ще й в яких пушка не опускається. Ну, якщо ви проходите, то швидкість повороту шасі би я би взяв би від розміру кола зведення, тобто все ж таки кінцеву точність я вибирав би, бо знову ж половину бою будете е, снайперити. І скритість після пострілу. Знову що? Тому що все ж таки воно відчувається. Подивіться, скритість після пострілу, там, в принципі, піввідсотка зверху докидується. І три відсотки від розкиду шасі за повністю прокачку. Далі я вам показую, ну, зрозуміло, ви вибираєте собі або трофейні, або загальне обладнання. Я катав і на трофейному, і на загальному, як, як які бої. Но в цілому, якщо максимально розкачати, тобто, то як би я, як би я розкачував? Я би розкачував би, ну да, напевно, от так, да, якщо правильно говорити. Я би розкачував як? Я би розкачував обов'язково малошумку, знову ж чого, щоб підвищити ваше маскування. Е, посилені, ну, бортова передача, або як воно тут зветься, боже, де воно, де воно, от, е, механізми повороту. Чого? Бо ви будете багато повертати, знову ж пушка не дозволяє вам нормально вицілювати і стояти на місці, будете багато повертати, зменшується розкид. Ну і зрозуміло досилач. Сюди би, якщо ви берете загальні, а не трофейні, то сюди досилач, сюди е, берете по розвідку, і в розвідку ставите малошумку, і сюди механізми повороту. Ну, в принципі, якщо дуже швиденько, дуже коротко, е, от такий елемент би розкачувати, ну, Б К, е, кумулятиви Ну, боєприпаси я би вибирав би десь відсотків шістдесят, напевно, бронебійні, відсотків тридцять-тридцять п'ять кумулятиви і там п'ять відсотків там фугаси. Тобто там фугаси завжди носіть, бо все рівно якісь скорпіони, якісь бабахи будуть потраплятись і туди їм накидувати в кабіну доволі приємно. І що виходить по цьому танку тоді? У вас дев'ять з половиною секунди перезарядка, тобто це в чотириста сорок альфи, це дуже потужно, у вас Д П М дві тисячі вісімсот, це доволі дуже гарно, кінцева точність непогана, плюс якщо у вас ще буде навик координація, да? Е, де от він? Якщо координація буде і всі, всі бонуси, але тут які всі бонуси? Тут тільки координація ситуативний, так? Та, тут тільки координація ситуативний. Це нуль тридцять чотири розкид, це дуже насправді непогано. Ну, в цілому на базових це нуль тридцять сім. Е, бо раціональну боєукладку знову ж ставимо, щоб знову швидше стріляти. І тоді у вас дуже непогано виходить, ви нормально бустите собі точність і розкид, стабілізацію на цьому танку, у вас непоганий Д П М. І саме головне, у вас маскування. У вас маскування п'ятдесят один відсоток, це дуже сильно, це дуже потужно, якщо ви так розкачаєте. Знову ж, якщо не так розкачати, це не є проблема, тобто можете брати не удосконалені системи, а можете взяти собі е, трофейні або звичайні. Я вам показав, як, як це брати, як робити. Малошумку обов'язково, тому що ви, вам треба буде першу половину бою грати від маскування. Це точно. Е, так, з цим закінчили. Давайте покажу вам три бої, як на ньому грати, так швиденько, щоб е, був ролик доволі коротенький. Спостереження у нас сумарно триста вісімдесят. Ще що покажу, знаєте, що ще покажу? Швидкість польоту снаряду. Чого я і казав, що я вибирав для себе для цієї ПТшки ідеальний заряд, тому що швидкість польоту снаряда дуже погана. вісімсот п'ятдесят метрів — це прям дуже погано. Але я скажу чесно, воно трошки звикається. Коли ви на цій ПТшці накатаєте боїв так хоча б тридцять-сорок, вам буде легше. Ви вже зможете приблизно розуміти, як летить снаряд і так далі. Воно вже відчувається і тут дуже це радянська така точність, то може прилетіти просто там майже без зведення в центр кола зведення, або десь ви повністю зведетесь і постріл прилетить фіг знати куди. От, до речі, отак я катав з таким набором е, кумулятивів бронебійних. Тобто, ну, допайок теж обов'язково, якщо ви вкачали пожежу гасіння, бачите, пожежу гасіння качав перше, обов'язково допайок знову, щоб прокачати всі навички, які у вас є. Е, давайте переходимо тоді до пару показних настрільних боїв, щоб ви зрозуміли плюс-мінус, як, як ця машинка себе веде і що з нею можна взяти. Так, друзі, вийшли трабли. Вийшло обновлення і всі мої реплеї позлітали до бісової матері. Я вирішив скатати ще там два-три боя, не буду вам показувати три бої, покажу вам якийсь один, більш-менш просто цікавий бій. Я не буду казати, що він показав, він просто такий вийшов цікавий. Я відразу за спойлеру, у нас буде поразка. Більше того, навіть як ви побачите, Я трофейний досилач забрав з цього танка і навіть забув досилач поставити назад. Знову що? Тому що я вже не планував грати на цій ПТшці. Я вже хотів її закінчити, вона дуже дискомфортна, вона, ну, просто на ній грати важко і неприємно. Оце її головний мінус, в основному через кути. Тому що як снайперський танк він косий, але мало того, що він ще й косий, через те, що кутів немає, тобто ти в більшості випадків нормально постояти, понакидувати не зможеш. І відповідно що? У нас е- карта Вестфілд, е- тяжиків, багато тяжиків, багато м'яса. От тут я намагаюся відігрувати як чиста ПТшечка. Тобто стою за кущики, борщик буквально злетів за сорок п'ять секунд від початку бою, борщика немає. Я розумію, що він може мені послугувати хоча б приємним трупом, і думаю його використати для того, щоб плюс-мінус на ньому е, його, ну, він може мене перекривати. Тобто ворогам буде набагато важче мене вицілювати звідти, навіть якщо я засвічусь. А я рано чи пізно засвічусь, по якій причині? Тому що пушка просто буде не опускатись. Я розумію, що треба накидувати вже. Пробую вицілювати десь, знаходити когось так, щоб ще не було, не залетіло. Пушка, я вам чесно скажу, дуже коса. Прям, ну, тут треба прям повністю весь силует танка, тобто і тоді ти десь попадеш. От якщо ти бачиш силует, о, тут залетіло. Тобто, бачите, він повністю, ікс ем-ка повністю вилетіла. Я спеціально ставив цей труп, тому що за цим трупом мене важко вицілювати, тобто більшість тяжиків, ПТшечок мене не буде бачити, от як бачите. Тобто я, я, ну, борщик тут помер прям як на славу, так як треба було. Я то і вирішив вам цей бій показати, тому що насправді дуже прикольно вийшло з цим трупом. Він мене, він мене гарно дефить. Я бачу, що справа тя-, тяжики підтягуються, ну ще пробую вицілювати тих, хто може вилазить. Думаю, що, е, щоб ви помітили, да, дві хвилини бою у нас вже немає майже половини команди. Половини команди немає, я ще навіть не встиг толком понакидувати. Так, снаряд не залетів, не пробив бортбашні ікс ем. Знову ж, пушка надзвичайно коса, але я бачу, що ми вже це, я вже розумію, що це повністю програш, ти вже нічого тут не зробиш, треба єдине, що пробувати встигнути накидати. Знову ж, намагаюся дати постріли, спеціально борщика так розвернув, щоб мене справа не могли прокидувати. ікс ем-ка не пробила, це не ікс ем-ка, це на сімсот, це ікс ем-ка, ця, що на чотириста кидає. Е, мене сейвить трупик, їм важко відцілювати, вони більше починають, поки відцілювати, вони агряться на супротивників, які там є. Бачу тайпа, кидаю в тайпа, альфа майже не проходить, альфа середня тут чотириста сорок, а пройшло триста сімдесят. Прикро, дуже прикро, я би міг би накидати один-два шота більше, якби я не провтикався і не забув доставити до села. Ну, таке буває, знову ж, вже планів на цю гру не було, танк я хотів просто собі лишити в ангарі. Добре, що я не встиг перевчити екіпаж, бо, бачите, пушка не опускається, приходиться ще більше висовуватись.
Е, знову ж, ну, ще більше, тобто під, підставлятись. Ну, знову ж, мене канає, що в мене є цей трупик. Е, лишились ми двоє зі зводним, зводний там вже вмирає, я розумію, що це вже все. Максимум я ще можу зробити шот два. Е, пробую добити хоча б шотних. Тобто намагаюсь хоча б подобивати, щоб... Ой, тут залетіло йому в, в дах башні.
Добрый день, everybody. Слава Україні.
Все. Бій швидкий, навіть не пройшло чотири хвилини, я вже розумію, що тут вже без шансів. Е, я ще думаю, надіюсь, що може десь, мене, думав, може Лінкс вилізе, ну, Лінкс не виліз. І все. Е, отакий от бій. Е, для чого хотів вам це показати? Тобто, щоб ви розуміли, дивіться, штурмувати на цій ПТшці вам не вийде. Вона картонна, у неї є купа слабких місць, тобто, якщо ми візьмемо, да, у неї тут є цей люк мехвода, який у неї ен ел дешка, у неї, вона їй приходиться вилазити повністю, щоб попустити свою пушку, тобто, а корпус картонний для восьмих рівнів, а тим більше для дев'ятих, для десятих. Тобто тут єдине танкує, прям дійсно плотно танкує, це лише маска. І через те, що кути повернення дуже низькі, кути вертикального наведення дуже низькі, воно якраз і грає дуже злу роль в цьому танку. Тобто ти на ньому реалізувати якийсь штурмовий потенціал прям дуже важко, хіба на рівні там в Хіммельсдорфі, Венську там, чи ще десь. На отаких картах, схи, ну, на схилах, на горках це просто катастрофа. Ви подивіться, як мені приходилось вилазити. Я реально вижив до кінця бою тільки по одній причині, тому що просто був труп, який мене дійсно дуже плотно прикривав. Да, я грав за рахунок маскування, я пробував щось накидати, я там накидав дві з половиною, та, це мало, та, це небагато, але знову ж це лише три з половиною хвилини боя пройшло, ну, тобто, три, я ще й без досилача був, тобто було б досилач, напевно, накидав би три. Е, ну, от в чому і головна фішка, проблема цього танку. Е, пушка в цілому непогана, окрім точності. От все, окрім точності, в ній нормально. Вона зводиться нормально, терпимо на свою альфу. Е, в неї точність просто паршива. Маскування дуже гарне, но якщо беремо реалізувати, дуже важко, бо знову ж більшість зараз місць для настрілу, вони от як тут на Вестфолді, що я хотів показати вам Вестфолд, вроді би банальна позиція для ПТшок, ну базова позиція для ПТшок, для того, щоб накидувати по тяжам і так далі. А на ній реалізувати своє маскування да майже нереально. По якій причині та пушка не опускається, стріляти за кущів за п'ятнадцять метрів від куща, щоб тебе не просвічували, нереально. А якщо тебе засвітять, то тобі прилітає по, по бортику. Та, мені проканало, у мене був трупик, вони не бачили мої В Л Д, вони бачили тільки мою рубку, і там важко, тобто і так далі, по, по кущі, і труп, і тому подібне. Але в цілому реалізувати вкрай важко, дуже важкий танк для реалізації. Проходьте його от так снайперським П Т. Я чесно рекомендую проходити першу половину бою з ним на снайперському П Т, використовуючи маскування.
І далі просто грайте на... Вже потім, коли ви будете бачити можливість, то пробуйте вриватися, десь відіграти як штурм П Т, але знову ж тільки на один, максимум два стволи, тобто якщо там когось треба шотного добити, інші. Чому? Тому що у вас одне непробиття, у вас, ну, ну, і не, ще інша проблема для штурму, для штурм П Т, щоб грати на ньому як на штурмовому, тут дуже повільно повертається корпус. Дуже повільно повертається корпус, як для такого неброньованого танку. Тобто це не А Т п'ятнадцять, це не Тортойс, там, тобто це не великі такі, це не Т двадцять вісім, якого там, ну, борта такі бетонні, що там в борт стріляєш і половину пострілів не пробиває. Тобто я мовчу за лоб, да, і так далі. Ну, але вона теж, ну, на свої, на свою броню вона дуже повільно повертається. Раніше, до, до її ребалансу, вона поверталася дуже швидко. Вона могла, її закрутити було неможливо в апріорі ніким. Навіть якийсь Т п'ятдесят два чи Т сто Л Т, це не було неможливо закрутити її. Зараз її можна закрутити, в принципі, навіть звичайна І Л Сішка, типу, це, це не складає якихось дуже великих проблем, тобто для того, щоб її крутити. Тому моя рекомендація: проходьте її чим пошвидше, якщо є можливість, відкривайте закреслений наступний танчик, тому що ПТшка дуже важка, мало приємна, ну, дійсно, дуже боляче. Просто дуже боляче. От ви проходите, воно максимальна біль, тобто дискомфорт, ти матюкаєшся, ти злишся, до куща треба під'їхати, щоб засвітити, щоб зробити постріл. Ти засвітився, по тобі прилітає, а що засвітився, бо кутів не вистачає. До тебе приїхала якась ЛТшка шалена, ти нічого не можеш з нею зробити, хіба тільки на середній дистанції, на ближній ти, ну, навряд чи, тобто якщо вона тебе крутить і нема союзників, які тобі допоможуть. І ти, ти, ти постійно злишся, матюкаєшся, бо тобі постійно треба вісім тисяч разів за бій переналаштовувати свій танк, знаходити позицію, десь припіднімати свій зад, щоб в тебе пушка, пушка опустилась. Гармата. Ну, це надзвичайно дискомфортно. Тому моя рекомендація: проходьте цей танк швиденько, закреслення, з бустами, з резервами. Е- і перехрестіться, і нехай вам буде, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить, будьте здорові, нехай рандом тільки вам е- боготворить.